Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста вісімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне станом на ранок. Сили П П О вночі збили дві з трьох крилатих ракет «Калібр» та сім з восьми шахедів, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Також армія Р Ф випустила чотири безпілотника невідомого типу, ймовірно, ударні, їх також знищили. На Одещині внаслідок збиття повітряних цілей в деяких будинках вибито вікна, але люди не постраждали. Наслідки атаки уточнюються, заявила речниця Сил оборони Півдня Гуменюк. А за минулий тиждень українські військові звільнили ще сімнадцять квадратних кілометрів території. Загалом з початку контрнаступу звільнена площа на півдні становить вже сто тридцять квадратних кілометрів, повідомила заступниця оборони України Ганна Маляр. І про втрати на Росії далі у зведенні військового телебачення.
Уночі двадцять шостого червня російські окупанти вкотре атакували Україну. Було здійснено пуски трьох крилатих ракет «Калібр» із Чорного моря та восьми ударних безпілотників іранського виробництва «Шахед» зі східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено дві крилаті ракети «Калібр» та сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку чотирма безпілотними літальними апаратами невстановленого типу. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». За минулу добу наші воїни знищили дев'ятсот п'ятдесят російських окупантів та завдали втрат ворожій техніці. Зокрема, у загарбників мінус один танк, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок двадцять шостого червня маємо такі. Наші воїни знищили двісті двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі тридцять один танк і сім тисяч вісімсот двадцять бойових броньованих машин. Знищено чотири тисячі п'ятдесят п'ять артилерійських систем загарбників та шістсот двадцять чотири реактивні системи залпового вогню.
Мінус триста вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, знищено триста чотирнадцять літаків та триста вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімсот п'ятдесят одну одиницю. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі чотириста вісімдесят два безпілотних літальних апарати ворога. Збили одну тисячу двісті п'ятдесят дев'ять крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив п'ятсот п'ятдесят сім одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
Керівник головного управління розвідки Буданов в інтерв'ю виданню The New Statesman, опублікованому двадцять третього червня, заявив, план можливого теракту на Запорізькій АЕС повністю погоджений та затверджений. Розглядали можливість теракту на окупованій ЗАЕС і раніше, однак зараз Буданов вважає, що ситуація ніколи не була такою серйозною, йдеться в інтерв'ю. Водночас такі заяви зовсім не означають, що потрібно панікувати і скуповувати калій-йодид. Вживати йод та йодовмісні препарати щодня як профілактичний засіб проти радіаційного впливу на організм не можна. Про це Суспільному розповіла завідувачка Житомирської амбулаторії номер десять Центру первинно-медико-санітарної допомоги Олена Піковська. За її словами, препарати йоду приймаються винятково після викиду в атмосферу радіоактивних речовин, які містять ізотопи йоду. В інших випадках вживання йодовмісних препаратів може зашкодити здоров'ю. Олена Піковська розповіла, що вживати йодовмісні препарати як профілактичні засоби не потрібно. Рішення про те, коли потрібно приймати йод та його препарати, ухвалює місцеві органи влади. У жодному разі препарати йоду не можна приймати превентивно, тобто профілактично. Не можна вживати ані йод спиртовий, ані люголь. Місцеві органи влади мають сповістити, що в нашому регіоні високий рівень радіації, і тільки після цього людина має прийняти одну єдину таблетку, одну єдину і не більше, не курс, не цикл, а одну сто двадцятип'ятиміліграмову пігулку йоду, йодиту калію для профілактики захворювання щитоподібної залози, розповіла пані Олена. Більше того, варто сказати, що навіть якщо аварія на ЗАЕС таки станеться, це не означає, що в атмосферу потрапить ізотопи йоду. Тому зберігайте спокій і споживайте інформацію з офіційних джерел. Військові ж, попри всі загрози, продовжують стояти на захисті країни, і у цій справі кожна ланка важлива. Сержант без перебільшення – основа війська, тож далі матеріал військового телебачення про підготовку сержантів у силах тероборони Зе Ес У. Навчені сержанти повернуться у свої підрозділи, щоб ефективніше виконувати бойові завдання та берегти життя своїх бійців.
Ось звідси буде альфа один і альфа два виходить от сюди.
Там є дві групи виходять. Ясно, все, я зрозумів. І одна прикриває.
І альфа два буде, да.
Молодший командний склад – це досить потужна сила, і вони мають бути максимально ефективними.
Одна хвилина, буде планка!
Методика дуже гарна чим? Лекція, практична робота, лекція, практична робота. Це дає змогу засвоювати матеріал, запам'ятовувати його і знаєш вже, як його на практиці примінити.
двадцять відсотків – це теоретичні знання, вісімдесят відсотків – практична складова.
Командир відділення за навантаженням, за відповідальністю за свій особовий склад, він є таким самим інструктором. І ми намагаємося їм вже дати трошечки ширше розуміння тої чи іншої дисципліни з метою того, щоб вони могли навчити і підтягнути особовий, свій особовий склад на цей же рівень.
Сержантські курси, вони є таким направляючим руслом для того, щоб людина знала, певний рівень досягла і далі, далі росте. Тобто завжди саморозвиток він мусить бути. Ти мусиш бути прикладом для свого особового складу.
По суті, на дорогу нам виходити взагалі не варіант. Ми можемо рухатися чисто лісополосою.
Тобто зараз їм треба визначити координати, зашифрувати зону, в якій вони знаходяться і будуть, і будуть діяти, і перейти по тим координатам, які в них вже, в них вже вказані в попередньому розпорядженні, і це ці координати наступної точки, яку вони мають висувати.
На даному етапі, на точці збору, вони м, мають за рахунок ядра групи створити кругову оборону. В даному випадку є помилка, вони її, вони не виставили спостережні пункти, вони всі знаходяться, знаходяться в глибині лісосмуги, у них обмежений огляд, і вони не бачать, що відбувається ззовні.
Дуже добре, що ти вмієш там добре стріляти, кувиркатися, пригати на чотири метри в висоту і на два метри вниз. Це добре, але ще мають бути лідерські якості.
Вони об'єдналися дві групи «Альфа» і «Браво». За сценарієм отримали Б К радіостанції і дізналися подальші свої дії.
Якщо команда, відділення бачить в своєму командирові справжнього лідера, за яким вони готові йти, то вони ніколи не поставлять під сумнів його рішення, і вони будуть з впевненістю виконувати будь-яке завдання.
Офіцерська ланка – це більше про менеджмент, про пошук ресурсу, про планування процесу, а сержантська ланка – це саме більше про лідерство. Сержанти не просто вивчають якісь технічні навички у нас на курсі, ми ще вчимо їх, як бути особистісно лідером, які риси варто собі культивувати, як важливий постійний саморозвиток, як важливо бути зразком, взірцем для особового складу.
Всі інструктора Центру підготовки сержантського складу мають бойовий досвід. Всі. В розробці програми це вони її пишуть на, за рахунок власного досвіду і побажань, чого вони мають навчити солдата, чого саме не, не вміли, коли були на їхньому місці. У мене взагалі принцип, що перед тим, як поставити бойцю задачу, уяви, що на місці бойця твій син.
Права нога, ліва рука. Ліва нога, права рука. Пішов, пішов.
Ствол за укриття сховай. Назад.
Він стікає кров. Він стікає. Надо помощь йому. Надо помощь. Давай.
Давай, ще трохи. Півтора метра.
Ще, давай, молодець, давай.
Давай.
Вперед. Ще. І раз. І два. Давай, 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 ще, ще раз.
Дуже велика кількість наших бійців приймає участь в бойових діях в містах, де в селах. Ми вчимо, як правильно зайти в кімнату, щоб не прилетіло в лицо пуля.
Плюс, поїхали. Заряжаю. Зашли, зашли, зашли.
Якщо е, у мене в бригаді хоча б половина пройшла цей курс, то це була одна з найкращих бригад в Україні.
Тим часом Ес Бе У викрила екс-чиновника Держгеокадастру, який привласнив майже третину земель місцевої громади на Житомирщині. За коментарем ми звернулися до речниці Служби безпеки в області Ірини Мартинюк, яка розповіла, що посадовець завдав збитків на понад сімдесят мільйонів гривень. Деталі справи далі у коментарі.
Співробітники спецслужби задокументували колишнього посадовця, який раніше очолював головне управління Держгеокадастру в одній із областей Центральної України. За матеріалами справи, після звільнення він організував незаконний механізм привласнення державних лісових угідь на Житомирщині. Зловмисник незаконно вивів з комунальної власності майже дві тисячі гектарів землі на загальну суму понад сімдесят мільйонів гривень. Це фактично третина земель Баришівської територіальної громади. Для реалізації схеми організатор залучив чотирьох державних реєстраторів і землевпорядників, очільницю місцевого сільгосппідприємства і свого колишнього водія. Зловмисники незаконно переоформлювали гектари лісових угідь на підконтрольні комерційні структури приватного агросектору. Для цього вносили недостовірні відомості до державних баз даних та майнових реєстрів.
Під час слідчих дій в адміністративному приміщенні регіонального управління Держгеокадастру та в офісах приватної компанії однієї з фігуранток виявлено документи із доказами незаконної діяльності. На підставі зібраних доказів організатору оборудки і шістьом його спільникам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах організованою групою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Крім того, арештовано активи агропідприємства, яке фігурує у схемі, готуються клопотання про накладення арешту на майно інших учасників злочину.
І про плани побудувати реабілітаційний центр поруч з центром вертебрології у Житомирі. Ця новина минулого тижня викликала хвилю обговорень серед житомирян. Зокрема, людей хвилює територія, яку обрали для будівництва. Аби заспокоїти містян, міський голова Сергій Сухомлин вирішив зустрітися з житомирянами безпосередньо на місці майбутнього будівництва. Декілька днів тому зробили прес-конференцію, показали проєкт, де ми хочемо побудувати реабілітаційний центр разом з Міністерством оборони Литви. Вони дивилися декілька локацій, а також концепт з реконструкції нашої перлини гідропарку. В мережі було серйозне обговорення цих питань, було багато критики, тому ми запропонували всім, хто мав зауваження сьогодні, у суботу, це сталося двадцять четвертого червня, приїхати та поспілкуватися, подивитися на місці, що це за ділянка, бо у людей склалося враження, що це частина гідропарку. Історично ця частина ніколи не була територією гідропарку, тут завжди були якісь медичні установи, коли ми оформлювали землю за гідропарком. То з'ясувалося, що частина міської землі знаходиться саме на цій території, говорить житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Людей запрошували особисто, про зустріч публічно не інформували, пояснив міський голова. Хочу подякувати всім тим, хто приїхав, бо частина тих людей, які писали і казали, що будуть, хтось захворів, у когось справи виникли, і більшість, на жаль, не приїхала, сказав мер. Наприкінці зустрічі Сергій Сухомлин повідомив, що житомирян також планують запросити на обговорення і самої реконструкції гідропарку. І стадіон «Полісся» у Житомирі таки доремонтують. Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної військової адміністрації провів тендер для продовження реконструкції центрального стадіону в Житомирі. Оголошення про проведення закупівлі, реконструкція футбольного поля та благоустрій території центрального стадіону по вулиці Фещенка Чепівського, вісімнадцять в Житомирі. Третя черга вартуватиме сімдесят один мільйон триста сорок три тисячі чотириста сорок п'ять гривень і двадцять копійок з міського бюджету. На тендер подали заявки дві житомирські фірми – ТОВ «Артхаус» пропозицію у шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень і ТОВ «Укркомфортбуд» з пропозицією у сімдесят один мільйон шість тисяч шістдесят дві гривні і сімнадцять копійок. Під час торгів початкові пропозиції не знижувалися і переможцем було визначено ТОВ «Артхаус».
Цими вихідними рятувальники Де Ес Ен Ес Житомирської області двічі виїжджали у територіальні громади прибирати наслідки негоди. Про це повідомила прес-служба надзвичайників області. За її словами, бійці Де Ес Ен Ес прибрали повалені дерева із проїжджої частини у Звягельській громаді та із даху одного з приватних житлових будинків в Житомирському районі. У селі Межиріччя на дах приватної оселі через сильний вітер упала верба, яка частково пошкодила черепицю. Для того, щоб запобігти падінню дерева на людей, рятувальникам довелося за допомогою бензопил розрізати дерево на частини, розповіли в прес-службі. У Звягелі дерево, яке впало від вітру, на деякий час заблокувало рух транспорту. Школа минулого століття. Як вона виглядала, чим були наповнені навчальні класи та у що вбрані діти. Все це можна побачити в унікальній виставці музею старожитностей у Житомирі. Каріна Цимбалюк далі покаже і все розповість.
Лабораторні колби, фізичні прилади, шкільне приладдя, старовинні меблі, форма – усе це можна побачити в Житомирському народному музеї «Ремісничий двір». Засновник музею та колекціонер старовини Федір Євтушенко створив четверту залу музею «Світ дитинства» з експонатами, що відображають історію української школи.
Тут можна побачити, вже можна побачити багато фізичних приладів, наглядних посібників, хімічних, ручки чорнильні, починаючи з середини дев'ятнадцятого століття і до сімдесятих, вісімдесятих років. Перші шарикові ручки, перші авторучки, підручники, особливо нам цікаво підручники українською мовою і, ну, і скажімо, перевагу віддаємо, ну, тільки підручникам українською мовою. От. Букварі, азбуки, читанки, ось, пристрої для загострення олівців, це теж така <laughs> цікава тема, у нас їх ціла колекція.
Також у музеї можна побачити цікаві історичні світлини житомирських шкіл.
Тут є і тридцять шоста школа, і двадцять п'ята школа. До речі, у нас є фото, історичне фото двадцять п'ятої школи, яка була до того, яку зараз зруйнували.
Зал готовий приймати відвідувачів, але для закінчення колекції ще не вистачає старовинної шкільної парти.
Шукаємо, не можемо знайти поки що парту Ересмана. Ну, хто знає, це така стара дерев'яна парта, де відкидається сама, сама дошка передня. І От якраз десь, можливо, ще у когось вона збереглася в якійсь старій школі, то я попросив би вчителів чи учнів, можливо, відгукнутися, і щоб ми могли її придбати для свого музею.
В цій залі буде цікаво як дітям, так і дорослим, які можуть поринути в атмосферу своїх шкільних років. А ще ця кімната є важливим спогадом в історії, яка має нас навчити не допускати помилок, які ми зробили в радянські часи, переконаний засновник музею.
Це не треба ігнорувати, тому що це наша історія, яка б вона була негативна, позитивна, це наша історія. І тому її треба зберегти, треба розповісти людям, щоб ми знову не повернулися до того більшовицького режиму. А які, і, до речі, ви вже бачите, ну, що зараз відбувається, як наші північні сусіди хочуть саме нав'язати оту, відтворюють у себе цю більшовицьку ідеологію і хочуть нав'язати всім іншим, в тому числі і нам. Тому ось цього ми не маємо допустити, ми дорослі, щоб наші діти не, ну, знали про це, але ніколи не відчули це на собі і ніколи цього ми не, не, не допустимо.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В.
Команда Житомирщини у складі учнів Житомирської та Кмитівської спеціальних шкіл та студентів Житомирської політехніки виборола срібло у змаганнях з баскетболу на Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади двадцять третього року. Про це повідомив у Фейсбук Департамент освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації. У повідомленні йдеться, що спортсмени Житомирщини змагалися з тринадцятьма командами з різних куточків світу. Всесвітні ігри спеціальної олімпіади в Берліні завершилися двадцять п'ятого червня. Представники з різними ментальними нозологіями з ста дев'яноста країн, а це майже сім тисяч спортсменів, дев'ять днів змагалися у двадцяти шести видах спорту. Під час війни порушувалися всі права дитини – право на життя, право на бути сім'єю і громадою, право на здоров'я, право на розвиток особистості, а також право на турботу і захист. Чотири роки країни-учасники готували свої збірні. Наші ж діти за півроку під час сирен та загроз ракетних ударів змогли підготуватися та гідно представити нашу країну, пише Департамент освіти і науки Житомирської О В А. У фіналі за змагання чемпіону на полі змагалася Україна, Сербія та Бангладеш. Баскетбольна команда з Житомирської області стала срібним призером Всесвітніх ігор спеціальної олімпіади двадцять третього року. І вирок, на який чекала країна фактично п'ять років. У справі про вбивство херсонської громадської діячки Катерини Гандзюк оголосили вироки. Вона померла четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. За три місяці до цього її облили кислотою у Херсоні. Владислава Мангера визнали винним у замовному нападі, Олексія Левіна в організації. Їм дали по десять років позбавлення волі. Раніше вони свої провини заперечували. На користь родини Гандзюк вони мають також сплатити п'ятнадцять мільйонів гривень.
Прокурори у суді довели, що на початку липня дві тисячі вісімнадцятого року на той час голова Херсонської облради на ґрунті особистої неприязні вирішив організувати напад на громадську активістку Катерину Гандзюк. До безпосередньої організації злочину він залучив помічника депутата Херсонської облради. Той, у свою чергу, зустрівся з майбутнім координатором нападу Сергієм Торб-, Торбіним та запропонував за грошову винагороду залучити виконавців та посібників скоєння злочину. Так, тридцять першого липня вісімнадцятого року близько восьмої сорок п'ять виконавець облив Катерину Гандзюк сірчаною кислотою поблизу під'їзду її будинку. На початку серпня вісімнадцятого року помічник депутата Херсонської облради, діючи з відома та за дорученням голови облради під час особистої зустрічі, сплатив Торбіну обіцяні для співучасників чотири з половиною тисячі доларів. Ще п'ятсот доларів надали раніше як завдаток. четвертого листопада вісімнадцятого року Катерина Гандзюк померла. сорок відсотків її тіла було ушкоджено хімічними опіками. У червні дев'ятнадцятого року суд визнав винними та призначив покарання членам групи нападників Торбіну шість з половиною років, Гарбучуку шість, Васяновичу, який є житомирянином, та Вишневському по чотири роки, Горбуч-, Горбунову три роки позбавлення волі. І на завершення. двадцять шостого червня – День кримсько-татарського прапора. Це неофіційне свято, що відзначається за рішенням органів самоврядування кримсько-татарського народу з дві тисячі десятого року. Символізує воно єдність, наступність поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення. Прапор кримських татар є національною символікою. Це полотно небесного блакитного кольору у лівому верхньому куті із золотим знаком влади – тамгою. Колір позначає чисте небо, мир та одностайне тло, єдність народу. Кримський, кримсько-татарський народ є найбільшим корінним народом Криму і української держави загалом, оскільки сформувався на території, яка сьогодні перебуває у міжнародно визначених кордонах України і не має державності поза її межами. Нині цей стяг є символом боротьби за права корінного народу Криму, символом звільнення півострова від російської окупації та одним із символів відновлення територіальної цілісності України. Бо Крим – це Україна. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожний прожитий день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимось, бережіть себе, слава Україні, героям слава!
У вівторок, двадцять сьомого червня, максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс тринадцять, вологість повітря сімдесят сім відсотків, вітер південно-східний один і два метри за секунду. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але увечері у Житомирі небо знову затягнеться хмарами і очікується дрібний дощ.